Вітаю, друзі! Продовжуємо показувати ось таких людей, які називають себе начебто тренерами, начебто фахівцями, але при цьому, як я розумію, бачите, судячи з обяви, немає в нього ніяких шахових досягнень. Просто йому 29 років, він пропонує свої послуги. Ні про розряд, ні тим більше про якесь звання не йдеться ні мови, але він вам допоможе все, що завгодно. Ну, давайте спробуємо йому зателефонувати і послухати, що це буде. Скинув слухавку. Ну, що можна сказати? Ось ви все бачите, коли людина має хоч розряд кандидата у майстри спорту, то він про це пише, він не такі виставляє фото і не пише, що він там біологію вивчав чи ще щось, і що він може все, але жодного результату учня, але жодного свого результату. За таке щастя заплатити 500 гривень, або пише 400, або 500, або там 40 хвилин 350, 30 хвилин 350. Тобто два рази по 30 хвилин 700 гривень за годину за людину, яка, ну що, ось подивіться, це що заняття, ось за це у вас візьмуть 350 гривень за годину. Що підійде той, хто не вміє грати, посадить стільки дітей, це взагалі неприпустимо, друзі. Неприпустимо, щоб стільки дітей сиділо біля одних шахів. Я вважаю, що групові заняття, тим більше з такою малечою, потрібно проводити не більше, аніж 4 дитини на занятті. Не більше, аніж 4. Тут посадив таку купу дітей, що вони вивчать від чого? Ні, нічого. Нічого. Це просто так зняття грошей з батьків тим, хто не має ніяких шахових досягнень. І ми бачимо, друзі, ну як можна садити, скільки? 4, 8 діточок він посадив 8 діточок біля однієї дошки, там йдеться незрозуміло що, 4 максимум дитини повинно бути на заняттях. У ті всі школи, які вам там пропонують, що у вас у групі буде 10, 20, 30 з вами людей займатися, це все просто видурування з вас грошей. А вибір за вами. Хочете бути дурнем? Йдіть та платіть.